Вітання всім любителям будівництва. Сьогодні говоримо про МАФ, мала архітектурна форма. Ви їх всюди бачите, вони часто зустрічаються. Але сьогодні я хочу говорити про те, що тут зроблено нестандартно, а саме фасад, остіклення, стільниця, яка виконана з металу, безрамне остіклення і про те, що є нестандартно зроблено всередині. Фасад. При будівництві, стандартно при будівництві мафів використовуються матеріали пластик, дерево, метал або композитні матеріали. В даному випадку виконано мокрим методом нанесення декоративної штукатурки, яка називається баранець. В неї така структура шершава, вона нагадує, що правильно сказати, десь так скоринку апельсину. Виглядає це дуже шикарно і дуже класно. Але тут є певні складності. Такі декоративні штукатурки використовують завжди, як правило, при будівництві приватних будинків. І навіть технологічна карта Церезіту, скоріше всього, не рекомендує їх наносити на такі елементи. Чому? Потрібно правильно зробити, правильно виконати весь технологічний процес, зав'язати правильно сітку, заармувати для того, щоб даний фасад міг переносити певні температурні нагрузки і транспортировочні. Але тут заморочились, зробили все так, що буде витримувати дані навантаження. Говорячи про металічний портал, тут він виконаний так, це така дизайнерська крута робота. Він виконаний повністю з металу. Це такий елемент, який надає певного шику даній кав'ярні. Він зроблений за допомогою лазерної різки металу і вигинання металу при комп'ютерній обробці. Зроблений він повністю, він обнімає собою весь скляний елемент. Потім він між собою зварений, обшпакльований і покрашений дорогими автомобільними красками, які в подальшому будуть витримувати навантаження при експлуатації. Тобто це тоді, коли люди будуть підходити до віконця, ставити свої речі, брати каву і навіть ставити ту саму каву на цю стільницю. І при всіх навантаженнях температурних. Скління в даній кав'ярні це такий магніт. Воно займає близько 1/3 частини розміру всієї кав'ярні. Виглядає воно супер шикарно. Чому? Тому що виконано безрамно. Це сучасно виглядає, це теперішній тренд, тому що всі хочуть скло, але щоб це скло мало в собі мінімум додаткових елементів. Зверніть увагу, як виконані кути. Тут немає ніякого вставного елементу, ні пластику, ні металу. Все тільки скло. Безрамне, воно саме про себе говорить, те, що тут немає рами стандартної, яку ми звикли бачити Абсолютно всюди. Або алюмінієва, або пластикова. Часто використовуються такі елементи остіклення, тому що всім хочеться бути ближче до природи і щоб між тим, коли ти знаходишся в приміщенні, і як ти бачиш, що відбувається на вулиці, було мінімум елементів, які заважають тобі це спостерігати. І при виконанні даних робіт з такого скління є певні складності, оскільки воно безрамне і даний МАФ повинно бути безпроблемно переміщено з однієї локації на іншу, і ці всі скляні елементи повинні витримати ці навантаження. Тому тут є певні складності, але тут заморочились, виконали безрамно, без углів, тобто мінімум металевих і інших елементів при даному остікленні. Ну що ж, всередині ми бачимо встановлені меблі. Ми бачимо, що вся стільниця зроблена з нержавіючої сталі. Це гарно виглядає. Це дуже зручно і круто при експлуатації, тоді, коли потрібно прибирати, доводити до порядку. Хоча вся мебель, в принципі, виконана стандартно, але саме верх, який зроблений з нержавіючої сталі, придає їй такого вигляду і в подальшому зручної експлуатації. В даному випадку вікна для обслуговування зроблені нестандартно. Ми не бачимо тут стандартного віконця, ручки, відкривання. Тут прикольно зроблено тим, що вони в будь-якому положенні зупиняються. Це така фішка, така сучасна дизайнерська інженерна штука. В будь-якому положенні можна зупинити при обслуговуванні або тоді, коли немає клієнтів, для більшої вентиляції приміщення. Клас, супер. Їх тут є два таких вікна. Фіксується воно на защолочку. Отак от натискаємо і все. І потім легким натиском руки ми піднімаємо в любе положення, яке нам потрібно. До повного відкривання, до часткового. Супер! Супер! Інженерні системи в даному випадку це освітлення, розетки, вентиляція, освітлення реклами, вуличне. Все воно виконано якісно. Ми бачимо шнайдер розетки, щиток, в якому абсолютно розведено все, все логічно, зрозуміло по всім елементам. Потім у нас на вулиці є розетка для того, щоб можна було підключати генератор. Ну, це на сьогодні важливий елемент і потрібний.
Так, і ми на даху. Обов'язково потрібно сказати про дах. Взагалі це в цих конструкціях головна біль. Ті, хто користувався мафами, знають. Але тут це питання вирішено. Самим кращим, сучасним варіантом це ПВХ-мембрана. Прекрасно себе показує при навантаженнях температурних перепадів і тому подібне. Стоїть класно. Що найголовніше, це паяються ці елементи стиків. От ви бачите, у нас є елементи кріплення, у нас є вентиляція і всі інші там примикання. Тому це найкращий матеріал, і тут виконано саме цим матеріалом. Отже, в маленькій кав'ярні ми бачимо багато різних сучасних елементів. Фасад, металевий портал, стільниця, безрамне остіклення. Все це в даному мафі виглядає сучасно, технологічно, круто і зручно. Про всі фішки даного мафу я вам розказав, тому до зустрічі в нових відео.
Ваша кава.
Дякуємо.
Дякуємо. Смачно.